Більше ніж війни, людське життя колись забирали інфекційні хвороби, аж допоки людство не винайшло антибіотики і врешті вакцину, яка могла профілактувати захворювання. На сьогодні в Україні безкоштовні щеплення проти 10 небезпечних і навіть смертельних хвороб. І якщо 95% населення буде вакциновано, у інфекцій не буде шансів масового поширення, адже буде створений колективний імунітет.
Від створеного колективного імунітету залежить здоров'я всього нашого населення. Ну і відповідно останній час в стані війни, коли країна у нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, ми не маємо даних про їх щеплення. Діти наші їдуть за кордон, вертаються за кордону, і дуже важливо, щоб дитина була захищена від інфекційних захворювань.
Туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха та епідемічний паротит – це ті захворювання, які колись забирали багато людських життів. Та сьогодні від них є захист. І багато батьків, зазначають спеціалісти, це усвідомлюють.
Я прививки всегда всем делала. У меня не было такого, чтобы, ну, вообще даже одну прививку пропустили.
От, зокрема, для маленької Мар'яночки прийшов час щепитися. Всього один укол і дитина захищена. Мама дівчинки теж не пропускає ревакцинацію. Проте спеціалісти наголошують, що є значна кількість невакцинованих дітей, а відтак потрібного колективного імунітету все ще немає. А отже, існують ризику спалаху цих інфекцій, які, до слова, вже фіксують.
Від кору у нас вакциновано недостатньо ні дітей, ні тим більше дорослого населення. Дорослі, як правило, гублять свої дані про щеплення, хворіли, не хворіли, батьки не пам'ятають і, відповідно, якщо захворіла дитина, то великому ризику підлягають і дорослі.
Кір – це захворювання, яке відоме своїми ускладненнями, яке дуже легко передається від людини до людини, тобто воно належить до числа високозаразних. Якщо в залі є 100 чоловік, які не хворіли на кір і які не мають двох доз вакцини проти кору, зайде людина, яка виділяє вірус, скаже «добрий день», і від 95 до 99 присутніх в залі мають можливість захворіти.
За дослідженнями, лише на Львівщині від кору не вакциновано близько 17 тисяч дітей.
Вірус кору є таким, що раз в 5-6 років він викликає підйом захворюваності серед населення. Спалах був у 2018-2019 роках, він відрізнявся від попередніх, захворіло в 6 разів людей більше, тобто близько 18 тисяч мешканців Львівщини перехворіли на кір. Зараз пройшло 5 років, і ми очікуємо, як знов поведе себе вірус кору.
Цьогоріч офіційно підтвердили 3 випадки зараження кором.
Двічі вакцинована дитина, зрештою доросла людина, вважається захищеною від кору. Це не означає, що вона ніколи не захворіє, але це означає, що вона залишиться живою після зустрічі з вірусом кору. І якщо й захворіє, то захворювання буде перебігати значно легше.
Це стосується і всіх інших хвороб, від яких є імунізація. Тому лікарі вкотре закликають не пропускати вакцинацію за календарем профілактичних щеплень та для дорослих – ревакцинацію. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.